Віддати території Росії в обмін на гарантії безпеки та вступ до Альянсу. Таке закінчення війни розглядають в НАТО. Про це пише італійське видання «Республіка». За інформацією, опублікованою на сайті, в НАТО припускають сценарій, за яким Україна віддає Росії всі окуповані з дві тисячі чотирнадцятого року території, натомість вступає до НАТО. Цей варіант схожий з тим, що сталося після Другої світової війни, коли Німеччину поділили на східну підконтрольну ес ер ес ер і західну. Такого можна очікувати у разі перемоги Трампа на виборах в С Ш А. Тим часом генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг назвав ситуацію на полі бою в Україні складною, враховуючи те, що Росія продовжує просуватись уздовж лінії фронту і мобілізує людей до війська.
По суті, є два можливі сценарії. Перший – союзники НАТО зможуть мобілізувати достатньо підтримки. Україна зможе відбити більше території. Другий сценарій – ми не зможемо цього зробити, і є реальний ризик, що Росія захопить ще більше територій, і ми будемо в ще небезпечнішій ситуації.
Єдиний шлях досягти справедливого і тривалого миру для України, на думку Єнса Столтенберга, це наявність сильних збройних сил України. На можливість України вступу в НАТО відреагував і скандальний Ілон Маск. В соціальній мережі X, раніше Твіттері, він зазначив, що у разі приєднання України до Альянсу слід очікувати на ядерний апокаліпсис.
Саме так починається фільм про ядерний апокаліпсис.
Нагадаємо, що у серпні минулого року директор Офісу генерального секретаря НАТО Стіан Енсен припускав членство України в НАТО через передачу частини території Росії і заявляв, що це може покласти кінець війні в Україні. В Українському міністерстві закордонних справ тоді назвали такі умови абсолютно неприпустимими. Софія Фанко, телеканал ен те а.